Друзі, всіх вітаю на каналі. Розпочалася у нас друга війна, конюшина, поле конюшини. Я її щось називаю конюшина удачі. Граємо ми проти такого альянса Prime. Ось такі у них оборони. Дяочані. Трохи дяочані є. Та всякі різні. І наутіки, і, і шал стоїть, і мумбел стоїть. До речі, я теж поставив мумбела, тому що минулої війни в мене оборона не стояла. Спробую, чи ще він, можливо, потягне оборону. Е, добренько, не буду довго розмовляти. Друзі, всіх вітаю на каналі. Розпочалася у нас друга війна, конюшина, поле конюшини. Я її щось називаю конюшина удачі. Граємо ми проти такого альянса Prime. Ось такі у них оборони. Дяочані. Трохи дяочані є. Та всякі різні. І наутіки, і, і шал стоїть, і мумбел стоїть. До речі, я теж поставив мумбела, тому що минулої війни в мене оборона не стояла. Спробую, чи ще він, можливо, потягне оборону. Е, добренько, не буду довго розмовляти. Так, ціль, цілий вдосталь, тому давайте сходимо на наутіку. Не будемо задирати носа. Так, що ми тут бачимо? Я чомусь хочу ось так зробити. І не дарма. Давайте так. Так, разочок вона хильне. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Ну, це якось було взагалі некультурно з їхнього боку.
Так, я навіть не знаю, що зараз робити. Давайте ось так. Жорсткий бонус. Чудово, що ми також два рази ультанули. Бо я щас трошки офігіваю сижу. Як це все вийшло. Так, все одно потрібно бути е- обережним. Давайте Гатор спробуємо якось зарядити. Спокійненько. Спокійненько, майже. Е, так. Раз. Е, два. Ну, це, це жесть. Зараз ще якщо цей два рази пробіжиться, то... Так, ну давайте в нього. Так. Давайте ще разок. Джалаха дозарядим, ні? Трошечки не вистачило. Ну, давайте червоним. Не добили, але синій добив. Можна сказати, що повезло, а можна сказати, що і не повезло. В принципі, я не думаю, що він нас би вбив. Газелька в цій грі, правда, відпрацювала взагалі чудово. Он переможний танець дала. Цікавий був бій. Дуже веселий, я вам скажу. І непередбачуваний. Ой, ну, мені здається, на ті другі режими без відхилу там от, будуть цікавіші, ніж цей. Цей більш такий рандомний. Так, давайте ще сходимо на таку ціль.
Трішки повернув я стару командочку, тільки замість фронда тут Мончармін. Е, так. Ну так, розумію, розумію, що сова. Давайте зробимо ось так. Е, трошечки я на друге розраховував. Ну і так непогано. Тепер е, краще нам, що нам краще зібрати? Жовті донизу, а потім зелені. Давайте ось так зробимо. Так, вайшалі притримаємо. Ми збираємо шість. Ай, то лишнє полетіло. Тепер, тепер вайшалі вже не можна тримати, тому що я її не використаю. Погано, жовтого нема. Жовтого та й зелений вже, можна сказати, закінчився. Ну, давайте дивитися, по скільки разів вони вдарять. Весело. Нічого не скажеш, весело. А камінців моїх немає. Я навіть не знаю, що тут можна скласти. Давайте ще щось покрутимо, але це вже нам не сильно допоможе. Ну, я ж казав, що це на вдачу.
Навіть, навіть центру нічого не знесу. Хм. Весело, що я можу сказати. Нулик. Так, давайте сходимо на таку ціль, де мені це буде, так сказати, на всяк випадок, якщо не проб'ю десь, якщо десь міньйони появляться, якщо я взагалі заряжуся з цим режимом. Режим такий цікавий, забавний, але він мені не подобається, тому що ну, ну, багато від тебе не залежить. Якийсь рандом грьобаний. О, я можу зарядитися в один хід. В один хід. Це добре. Це добре. Я його чуть не вбив. <laughs> Хотілося би, хотілося би. А що мені хотілося би тепер? Ой. Я можу вбити його спокійненько. А кого мені вбивати далі? Ось цю баришню. Давайте його вбиваємо. Фіолетові ми зберемо. Ну, в смислі, домніцею. Дозберемо. Що ми будемо робити далі? Давайте в неї. В неї нема ніяких уворотів. А Торн. Це ж Торн? Да. Можливо, її доб'є.
Давайте тут пошевелим. Хочеться ще щось десь просто підтягти. Підтягти і знайти. Давайте тут. Ну і, напевно, вже потрібно так робити. Не з... А, ну да. Хм, цікавенько, цікавенько. Давайте один хід ось так зробимо. Побачимо, що він там стукне, все зрозуміло. Все зрозуміло. Так як я й думав. Заберемо, напевно, пепер. Ну, от, от два рази, от ти мені... Ну, хоча, в принципі, полікувала це безумство. Тепер я можу дві трієчки скласти. І це чудово. Давайте зробимо ось так. Так, фартануло, да? Тоді ось так. Це єдиний, хто б'є. Тоді його, а з цією якось ми вже впораємось. Так, ну вийшло. Ще Сартану зламаю, мені дві ефірки не вистачає. Хоча б на вісімдесят п'яту побачу, можливо, і на дев'яносто ломану. Так, є три атаки ще. Так, давайте сходимо на Дарквізера. Ну, якби єдине, що мене тут хвилює, це сліпота. Але я не знаю, рис у мене нема. Будем, будем швидко збиратися, якщо нам це дозволить поле. Так, трієчка з комбо. Трієчка з комбо. Четвірочка якось, якось не намічається. Давайте зробимо. Там будемо дивитися. То велике було комбо.
Так, як варіант, або Рея залишити на той момент, коли ультане Даркфізер, або юзанути його зараз, і в нас, ну, в нас може зарядитись тільки дві машки. Дві машки — це для нас замало. Нам потрібна ще й пепер. Де шукати червоний? Ось тут в скорію. Можливо. Тому що жовтих я не бачу. Знову ж таки, червоних немає. Де шукати, незрозуміло. Давайте ще так. Ну і все. Можна сказати, що майже все. Давайте. Ну, як, як я і казав, в принципі. Так, добре, побарахтаємося ще трошечки. Все буває, можливо, воно по два рази буде бити. Хоча не в моєму випадку. Я далі думаю, який хід буде зробити. Цей жовтий мішає, щоб четвірку зробити. А потім якось червоний зацепити. Давайте сюди. А де повезло? А? Дорогенькі. Чи у них буде? Ну, тепер точно все. Що це за поле? Що це за поле, коли навіть не знаєш, що тут? О, чудо. Дивіться, везе. Сові повезло. Дивимося скоріше.
Везет. Їм не везе, їм везет. Супер. От супер гра. Розумієте? Супер. Офігенний режим. Давайте ще раз сходимо. Трошечки змінив команду. Так, в один момент все, в інший нічого, да? Давайте ось так. В одному бою все, в іншому нічого. Обожнюю. Як я таке обожнюю? Якось би якийсь розподіл був там. От. Однакова кількість е, всіх кольорів на полі. Ну, я, я не знаю. Ну, ну, вони ж умні, блін, ігру придумали. Чи, чого вони не можуть придумати? От чого ти надобив і б'єш по два рази? Так, ну давайте лишніх синіх не збирати. Поки що. І ось сюди хочу. Так. Мені треба було спочатку сову вбити, потім на утіку прожати. Помилочка. Помилочка. Так, добре. І остався один капець. Так, друзі, я піду заберу добивчик. Як добивчик? Гаторс піду заберу. Е... Хочу трішки побистріше закінчити. Я ще, так сказати, до сих пір не вилікувався. Режим мені не подобається. Тому зроблю добру справу. Нехай сильний гравець сходить на, на цілу сильну команду. Я піду чайок з калини пити. І, ну і відео пораньше закину. А, от мені ця вдача зараз потрібна була. От іменно зараз.
Значить так, набрав я сто вісімдесят три очка. Зараз ранок, капців у всіх багато. Щось говорити, я думаю, не варто. Рахуночок я напишу, як завжди, в коментарях. Закріплю його. І надіюсь, не буде такого глюка, як минулого разу, що не було видно рахунка, не було коментаря видно. То, чесне слово, не я, тому що я в кінці війни завжди, завжди пишу. Добренько, а вам дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, миру, щастя і добра.